Хей-хей, з вами я, Малеплей, і сьогодні будемо огляд на, звісно, на мій будинок. Але хочу сказати, що я не записав даний матеріал, який готував. Я реально хотів запустити, у мене щось не виходило. Я хочу, щоб ви поставили вподобайку, тому що я дуже сильно старався, будував. І більше хочу сказати, пробачаюсь, що я не записав, але, можливо, це буде трішечки маленький огляд. Але наступний раз я запущу відос, і все буде офігенно, і все запишеться. Сьогодні, отак, я не хотів, звісно, його, як би сказати, перебудовувати на відео, але відос якийсь потрібно було зробити. Але це і так, і так, четверта або третя серія, я не знаю, будівництва. В принципі, я готовий вам його показати. Дякую велике, підписуйтесь, ставте вподобайки, а я тоді вже почну огляд даного мого будівництва. О, дивіться, от так виглядає мій будинок. Це наш будинок, так, він дуже гарно виглядає. От дивіться, в принципі, тут 8 або 10 на 7 блоків можна отак подивитись. От це наш старий будинок, я його зносити не буду, оскільки він більш сільський і розуміння такого. От дивіться, він навіть добре виглядає. От тут ми будували ферму, от тут 10 на 7 блоків. Висота 8 блоків вгору, в принципі, доволі легкий. І мені дуже подобається, він більш такий сільський, або не сільський, він такий офігенний. Можливо, щось потрібно змінити тут, в принципі, отак подивіться, от стільки тут 10 блоків, тут 7 блоків. В принципі, я його озвучую зараз на даний момент. Так, в принципі, отак, оп, 2, 3, 4, 8. 8 блоків, як я не помиляюсь, відкриваю двері до нашого пентхаусу. Дивіться, в принципі, тут теж ви можете оформити підписку, отак виглядає у нас все в дерево. Дерево дуже офігенно. От другий поверх, там є і перший поверх. Є, виходить, вікна, куди можна подивитись, в принципі. Отак виглядає, мені подобається. Да, перший поверх це такий розслабон. Заходиш сюди, йдеш нагору, можливо, тут буде ліжко, тут будемо спати. Я ще не віддекорував нічого, але, можливо, все буде офігенно. І ще, окрім цього, хотів би сказати, що вікна дуже офігенні. Можливо, я зроблю іще більше вікна. Мені речі потрібно теж перенести, виходить, до будинку. І, в принципі, так виглядає наш будинок. Так, в принципі, от так виглядає наш будинок. Офігенний будинок, який я побудував, всі речі будуть вже там, як я вже говорив. Ох, друзі, дякую велике за перегляд, став вподобайку, пробачаю, що я не записав відео, наступний раз запишу повністю все і як потрібно. Дякую велике, до побачення, до зустрічі, підписуйтесь, бувайте.